Коли Олена зустріла Василя, їй було 42. Він на 3 роки старший, тихий, спокійний чоловік з глибокими очима. У них світилася втома і тепло. Обоє пережили втрати: вона чоловіка, він дружину. І їх обох єднала не тільки самотність, а й те, що кожен мав доньку: Олена Христину, а Василь Зоряну. На перших побаченнях вони розмовляли довго про життя, про роботу, про дітей. Василь казав: «У мене Зоряна дуже добра дівчина, скромна, але вперта, як я». «А Христинка у мене золото», – з усмішкою відповідала Олена, – «любить порядок, гарно вчиться». Здавалося, ніщо не може стати на заваді їхньому щастю. Одружилися тихо, без гучного весілля, у новому будинку поселились вчотирьох, сподіваючись стати справжньою родиною. Та не сталося, як гадалося. Дівчата були однолітками по 11 років, але різними, як день і ніч. Христина балакуча, впевнена, трохи зверхня, Зоряна тиха, замкнена, надто доросла для свого віку. З перших днів між ними виникли дрібні суперечки. «Це моя книжка, не чіпай». «Твоя, а тато купив її мені». «Твій тато, мій тепер теж». Олена намагалась не втручатися, але завжди чомусь ставала на бік Христини. Якщо Христина плакала, її жаліла, а коли Зоряна ображалась, сказала: «Ну ти ж старша на 3 місяці, мала б поступитися». Василь мовчав, а іноді тихо дорікав: «Олено, ну не можна так, вона ж теж дитина». «Я розумію», – відповідала Олена, – «але Христина теж мені рідна». І Зоряна відчувала, що це правда, яку ніхто не скаже вголос. Вона тут чужа. Усе, що вона робила, здавалось, не мало значення. Відмінні оцінки, охайність, допомога по господарству – все ніби само собою. «Ну от, знову Зоряна всіх перебила», – сердито бурмотіла Христина. «Думає, що найкраще». «Та годі вже», – втомлено казав Василь, – «не заздри, доню». Та справжня біда прийшла не з дитячих сварок. Коли дівчата вже закінчували школу, Василь захворів. Спочатку ніби звичайна застуда, потім лікарі, лікарні, тиша в домі. Він танув на очах. І Зоряна, мов тінь, бігала до нього, подавала воду, тримала за руку, сиділа поруч ночами. «Тату, не хворій, добре?» – просила вона. «Доню», – відповідав тихо, – «якби всі були такі добрі, як ти, то й не було б біди на землі». Не стало Василя тихої осені. Після похорону дім ніби охолов. Олена ходила як тінь, а Христина все частіше кидала злі слова. «Нам тепер треба думати, що робити з хатою. Це мамина частина». Зоряна зібрала речі мовчки. «Я піду», – сказала просто, – «вам буде легше». І ніхто її не зупиняв. Вона закінчила училище, потім університет, працювала багато, ночами, то на двох роботах, то на підробітках, будувала своє життя без сліз і без жалю, бо розуміла, що їй нема кому допомогти. У 30 мала все – роботу, невеличкий бізнес і будинок, свій, новий, просторий. І раптом телефонний дзвінок. «Зоряно, це ти?» Голос був слабкий, майже шепіт. Це Олена.
Я слухаю. Я сама залишилась. Христина поїхала за кордон, не дзвонить. Мене з хати вигнали, я не маю куди йти. Зоряна мовчала. У голові прокручували всі ті роки, сльози, холод, нерівність, та десь глибоко не озлоблення, а жаль. Адже рідна дочка вигнала маму з хати, тому що вона ту хату хоче продати. Вона приїхала. Олена була на порозі. Стара, змарніла жінка ледве трималась на ногах. Побачивши Зоряну, заплакала. Я не мала рації, ти пробач мені, дитину. Зоряна підняла їй торбину і сказала просто: «Їдьмо, мамо, будете жити з нами, у мене місця всім вистачить». Тепер вони жили у Зоряниному будинку. Олена довго не могла звикнути, соромилась, дякувала за кожен кусник хліба, але Зоряна не дорікала. Кожного вечора приносила чай і казала: «Не дякуйте, я просто роблю те, що маю робити». Одного разу вони сиділи біля вікна, і Олена тихо їй сказала: «Ти мені не рідна, а рідніша за всіх». Зоряна усміхнулась. «Може, то так тато захотів, щоб я не залишила вас». І в тому був сенс. Часом життя вчить нас не помстою, а добром. Бо справжня сила не в тому, щоб пам'ятати образи, а в тому, щоб вміти простити. Мораль. Чужі діти не бувають чужими.